Зйомки другого сезону проекту «Я ваша дитина» тривають. Завдяки першому сезону соціального проекту каналу «Кіровоград» всиновили, взяли під опіку та до прийомних сімей більше сотні дітей. Наступний етап – не лише розповісти про дітей, а й допомогти їм розвинути власні таланти та здібності. На зйомки у дитячий будинок, окрім телевізійників, приїхали перукарі. Вони провели майстер-клас та просто поспілкувалися з дітьми. Це студенти Кіровоградського професійного ліцею сфери послуг. Усім вихованцям зробили нові стрижки і зачіски.
Це новий захід в нашій школі. Мені все це, що зараз відбувається, мені дуже подобається. І навіть сама зараз хочу спробувати собі якусь зачіску. У нас скоро випускний, то хотіла б навчитись якісь нові зачісці і, можливо, на випускний зробити собі таку саму.
А ось тут майстер та клієнт помінялися ролями. Учасниця проекту робить плетіння перукарю.
Робити людей красивими, щасливими мені завжди подобалося. І взагалі цей процес приносить не тільки іншим людям щастя, а й мені. Може, я колись буду давати майстер-клас.
Самим перукарям така робота до вподоби.
Мне очень понравилось. Мне, ну как, работа с детьми, она классно.
На наступну зустріч діти просили майстрів манікюру.
Нам дуже подобається, що до нас завітали в гості, можна сказати, професіонали, як на наш погляд, і зробили нам гарні зачіски, показали, як це робиться. Мені недовго робили зачіску, 10 хвилин максимум. І вона вийшла дуже гарною, не дивлячись, що в мене дуже коротке волосся.
Мені теж дуже сподобалась моя зачіска. Робили мені не дуже довго, ну, максимум, мабуть, півгодинки. Мені вона дуже сподобалася і хочу навчитися робити таку саму. Сьогодні ми дізналися, що в цьому ліцеї виховують візажистів, перукарів. І ми хочемо, щоб вони приїхали ще раз з майстер-класом і провели на базі нашої школи майстер-клас з як робити зачіски, манікюри, візаж.
Автори проекту «Я ваша дитина» обіцяють продовжувати зйомки у такому ж форматі.
Мы готовы работать со всеми организациями, учреждениями, ведомствами, которые захотели бы съездить с нами к детям в интернаты, детские дома, которые находятся на территории области. Мы считаем, что самое главное, что мы везем детям, это общение. Мы расширяем границы детского дома, мы делаем детей более открытыми для общества.
А сьогодні ми знайомимося із Русланою, дівчинкою-смайликом, як її називають у школі. Про неї розповідає її сестра.
В моєму сім'ї є братик Ярослав, якому 14 років, він навчається в 8 класі, і сестричка Руслана, їй 10 років, вона навчається в 5 класі. Вони дуже класні, <laughs> я їх люблю.
Да?
Да.
Ти відчуваєш себе старшою сестрою?
Відчуваю.
Чим це?
Тому що перед тим, як я приїхала в цю школу, в сім'ї практично виховувала їх я, навіть якщо я була маленькою. Тому ще й з того дитинства залишилось, що я трішки старша і маю над ними трошки опікуватись.
Угу. Який характер у твоєї сестрички?
О, в мене сестричка, вона смайлик ходячий. Вона постійно посміхається, вона така весела, позитивна.
Які ти їй щось з уроками допомагаєш, можливо?
Ну, з уроками іноді з математикою допомагаю, але вона така розумненька, тому вона сама впорається зі своїми уроками.
Мене звати Руслана, мені 10 років. Я навчаюся в 5 класі. Мої улюблені предмети – математика і трудове навчання.
А читання?
Ну, вона мені подобається, українська література.
Да? А книжки читаєш чи ні?
Да. Пригоди в чарівному лісі. Там в одній казці розповідалося про те, як до Кощія Безсмертного потрапив один чоловік, і той чоловік йому зварив борщ, який Кощій Безсмертний ніколи не їв. Кощій Безсмертний його відпустив. І, ну, що цей чоловік його навчив варити той борщ, і Кощій Безсмертний його відпустив.
У п'ятому класі навчається 8 дітей. З них наших інтернатовських дітей троє, дві дівчинки і один хлопчик. Оце Оксана і Руся. Ну і хлопчика звати Максимка. Вони дуже разом завжди один одного підтримують. У них такі дружні стосунки. Якщо такі виникають інколи ситуації, що треба захиститися, то вони разом відстоюють цю позицію. Ну так, я б сказала, що школа їх навчила бути дружніми. І от так як у нас діти вже ходять із селища у школу, трошечки видно між ними різниця така є саме в стосунках, не в зовнішньому вигляді, не в світобаченні, а от саме в їхніх стосунках, як воно їх здружило, це життя саме у цій школі і поєднало. У Русі є сестра, навчається в 11 класі, і брат Ярослав навчається в 8 класі. Вони підтримують один одного. От сьогодні потрібно були, наприклад, фотографії, то перенесла, може я це показати, якщо хочете, то принесла ще малесеньку, яка вона була раніше.
Скажи, будь ласка, от біля тебе лежать твої поробки, ти можеш взяти щось розказати, як ти це робила, яка твоя улюблена, все.
Оце я робила з бісероплетіння. Мені вона подобається тим, що тут багато, це начебто квіточки і листочки. Вона мені подобається, вона така велика. Я їй робила два заняття. Ці фіалки теж я робила, ну, трошки більше занять.
А ти вже думала про те, ким ти станеш, коли ти виростеш?
Мені подобається бути ветеринаром.
Ти що знаєш про цю професію?
Ну, що в цій професії лікують тварин різних.
То ти, мабуть, любиш тварин?
Так, у нас тут живуть дві собаки, Жулька і Герда, то я їм коли виносю їсти, то вони раді, що я їм виносю.
А ти можеш взагалі описати, яка така людина добра? Це вона яка має бути?
Добра людина — це що вона в неї добра душа, вона допомагає всім.
М? А що таке тоді зла людина? Яка це?
Зла — це те, що жадна, нічого не хоче нікому допомагати, не хоче давати. І ніколи не хоче ні з ким гратися, ну, жадна.
Угу. Як ти вважаєш, на світі більше злих людей чи більше добрих людей? Як ти думаєш?
Думаю, що більше добрих людей.
Мене звати Владік, мені 9 років. Я навчаюся в 4 класі. Я народився 2003 року 9 травня.
Оце в тебе день народження 9 травня?
В цей день вітають дідусів і бабусів, які воювали на війні.
Да, молодець. Ну, а розкажи, що ти таке тримаєш в руках?
Я тримаю в руках мишку,
Що це за мишка?
яку я зробив руками.
Сам? Розкажи, як ти її робив.
Я брав одну книжку, яку там є деталі, вирізав, потім брав тканину, прикладав тканину і потім шив, і зробилася мишка. Потім я зробив очі, нос, лапи, руки і ще зв'язав шарфік.
Щоб уже і геть і не холодно було. Ну, ти мені казав, що в тебе незвичайна мишка, що ти там якусь техніку таку примінив, що в неї якісь цікаві там руки і ноги, якась технологія спеціальна.
Да.
Булочки.
Де пувички?
Тут.
А навіщо?
Що вони крутилися. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мамо і тато, це твої найщиріші друзі, і бджола у весняному лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово.
А в тебе є друзі?
Да.
Як їх звати?
Сергій, Богдан, Максим, Валік, Міша,
Угу. Так, а чогось я не чую дівчачих імен. Ти з дівчатками товаришуєш?
Аня, Оксана, Діана, Таня.
Угу. А скажи, з ким дружити легше, з хлопчиками чи з дівчатками?
З хлопчиками, бо з ним можна погуляти в машину,
А з дівчатками?
допомогти, намалювати,
А уроки? Що?
українську мову допомогти.
А ким би ти хотів стати, коли виростеш?
Футболістом.
І який в тебе улюблений гравець? Кого ти знаєш з футболістів?
Андрій Шевченко.
Ти любиш дивитися телевізор?
Да.
А що найбільше ти любиш дивитися? Які програми? Кіно, наприклад, чи якісь футбол, а окрім футболу ще що?
Футбол. Кіно.
А яке твоє улюблене кіно?
Три орешки для Золушки. Я хотів, щоб мені на ніч почитали казки.